Ірина Глобенко, начальник відділу з питань молодіжної політики управління молоді та спорту Кіровоградської облдержадміністрації. Народилася 22 листопада. Улюблена книга Адольф Гітлер «Майн Кампф». Захоплюється діамантами. Улюблене місце в Кіровограді – вулиця Преображенська. Заміжня, є донька. Юлія Чабанюк, заступник голови правління Всеукраїнської благодійної організації «Всеукраїнська мережа людей, що живуть з ВІЛ-СНІД». Народилася 20 грудня. В дитинстві хотіла бути лікарем. Улюблена книга «Майстер і Маргарита» Михайла Булгакова. Захоплюється вишивкою хрестиком. Улюблене місце в Кіровограді – пам'ятник ангелу-охоронцю. Заміжня, виховує сина.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Ранку. Сьогодні ми говоримо про благодійний пробіг, який пройшов 17 травня. Розкажіть, що це був за пробіг, чому присвячений, яка його мета?
Значить, цей наш благодійний пробіг під назвою «Шлях розуміння, допомоги та єдності» був приурочений до Дня пам'яті людей, які померли від ВІЛ-СНІДу. В цьому році ми вирішили його провести в такій неформальній, так сказати, обстановці з залученням спортсменів, студентів, школярів, органів міської ради, обласної ради, держслужбовців, діячів до нашого благодійного пробігу. Основною метою нашої акції було привернути увагу місцевої влади, обласної влади, держслужбовців, взагалі нашу громадськість до такої проблеми, з якою стикнулося наше Кіровоградське обласне відділення мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом, так як на базі нашого офісу є дитячий центр для ВІЛ-позитивних дітей. В цьому році фінансування цього центру міжнародними донорами завершено, і тепер необхідно саме отримати від нашої влади це пільгову оренду для утримання цього офісу. І ми маємо надію, що все-таки наша влада зверне на це увагу, і ми отримуємо дозвіл на пільгове орендне приміщення.
Много ли людей поддержало этот пробег?
Людей було достатньо, скажімо так, багато, біля 300. З них були і депутати, і держслужбовці. Були дуже активно прийняли участь студенти вищих навчальних закладів, школярі і медичні працівники теж з нашого обласного центру СНІДу теж взяли участь в цій акції.
Така яка ситуація в Кіровограді? Скільки людей от зараз статистика нараховує померлих от саме від ВІЛ-СНІД?
Саме по смертності я вам не скажу конкретно, але на 1 квітня 2015 року в нашому обласному центрі СНІДу знаходиться 2200 осіб, із них 96 дітей, які вже мають ВІЛ-позитивний статус.
Угу.
І це по Кіровоградській області.
Це по Кіровограду? Ага.
І більше ніж 300 дітей, немовлят, які очікують результату, вони стоять на обліку в центрі півтора року для визначення, вони є інфіковані чи не інфіковані.
Ну, це величезна проблема для Кіровоградської області, і треба її вирішувати, і добре, що долучаються люди. У нас є декілька фотографій, да, наскільки я знаю. Давайте подивимося їх. Це сама акція.
Да, от саме ця палатка, ми звернулися до <clears throat> громадської організації «Рідний Кіровоград» за допомогою надати учасникам пробігу питної води та морозиво. Артем Стрижаков надав нам свою машину з генератором, було підключено мікрофон.
Угу.
Це от фото вже фінішу.
Угу.
Я так понимаю, потом они проходили тест, да, анонимный?
Да, на фініші це фортечні вали, було розміщено пункт до тестування на ВІЛ-інфекцію. Машину нам надали обласний центр соціальних служб дітей та молоді.
Угу.
Я хотел бы Ирину Викторовну спросить, насколько ваш отдел помогал в организации этого пробега?
Ну, як і традиційно, як завжди, ми співпрацюємо з громадською організацією Всеукраїнська мережа ЛЖВ. І, звичайно, ми підтримуємо їхні ініціативи. І дуже цього разу ми допомагали також організаційно і фінансово. Ми їм черговий раз дякуємо за те, що форми їх роботи щорічно доповнюються тільки, змінюються тільки на найкраще. От зараз такий дуже популярний спосіб привернути увагу до проблеми соціальної – це марафон. Звичайно, популяризація здорового життя і прагнення до спортивних таких нових досягнень – це наша мета також спільна з громадською організацією. Але дійсно проблема, ось та проблема відсутності або мінімальне фінансування дітей ВІЛ-позитивних, це, звичайно, зараз те питання, яке треба озвучувати, про яке треба говорити, звертати увагу. І, можливо, вже новий бюджетний рік матиме нову, скажімо так, строчечку в обласному бюджеті, в міському бюджеті, можливо, в бюджетах різних рівнів, можливо, районних, можливо, ще якісь. Ми сподіваємося, що ЛЖВ не зменшить свої обороти, <laughs> а навпаки. І ось про такі дні, дні пам'яті загиблих, і діти дізнаються, і молодь, і всі долучаються в гарній такій формі.
Мгм.
Дуже класний у них підхід до цього, і ми думаємо, що за ними майбутнє, в принципі.
Давайте еще один буквально небольшой вопрос. Куда эти все собранные деньги пойдут? Я так понимаю, была же благотворительная акция.
Під час, під час акції було так, ну, не обов'язковою мовою внесення там певних коштів, це було виключно за бажанням учасників.
Благотворительность.
Так, було зібрано 913 гривень. Ці кошти будуть витрачені на закупівлю різних там канцтоварів для виробів, фоторамок. У нас дуже гарна є Юля Бочарова, вона дуже займається з дітками на волонтерських зараз засадах. Кожної суботи запрошуємо ВІЛ-позитивних дітей для проходження таких розвивальних занять. От ці кошти будуть витрачені саме на матеріали для виготовлення різноманітних виробів дитячих.
Мгм.
Добре, ми дякуємо вам за цю акцію, дякуємо, що піклуєтеся про таких дітей. Сподіваємося, влада нас почує і зробить правильні кроки на вирішення цієї проблеми.
Ми теж сподіваємося.
Дякуємо вам, що сьогодні прийшли до нашої студії.
Хорошего вам дня, хорошего вам дня.
Дякую. Гарного дня.
И мы двигаемся дальше эфира.